Бойовики київського режиму начебто живцем спалили жителів Суджі у Курській області, зігнавши їх до міського клубу. Але є нюанс. Про це жителі Суджі самі дізналися від своїх родичів на Росії, і це, звісно, викликало у них справжній шок.
Они объявили нас, что нас в клуб согнали, подпалили всех. Вот представьте, родные услышали, мне сын.
Кто кого подпалил?
Ваши подпалили нас в клубе, согнали все в клуб и всех запалили. Это наши такие.
И выкинули в интернет.
У меня сын в Питере живет, представьте. И такое выложили, что не можете представить, что они пережили.
А как вы узнали об этом?
Рожала нас девочка в Сумах. И вот сказали.
Ситуація, як кажуть в інтернеті, фейспалм. Але ви знаєте, прокляття на голову Скабєєвих, Симоньянів, Соловйових вже сипляться від жителів Курської області. Роки йдуть, епохи змінюються, а школа кремлівсько-луб'янського ІПСО не міняється.